Іван Котляревський – видатний український письменник, драматург, військовий, громадський діяч, зачинатель нової української літератури і літературної мови. Народився Іван Петрович дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві в родині дрібного дворянина. З тисяча сімсот вісімдесятого по тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий роки навчався у Полтавській духовній семінарії. Найулюбленішими дисциплінами хлопця була риторика, філософія, латина, а ще французька, грецька та німецька мови. Неабияке захоплення викликала антична література. Не закінчивши останнього богословського курсу, Котляревський залишив навчання. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто шостий роки служив чиновником у різних полтавських канцеляріях, працював учителем у поміщицьких родинах на Полтавщині. З тисяча сімсот дев'яносто шостого по тисяча вісімсот восьмий роки перебував на військовій службі в Сіверському карабінерському полку. У тисяча вісімсот шостому — тисяча вісімсот сьомому роках Котляревський у військовому званні штабс-капітана був учасником облоги Ізмаїлу. Неодноразово був відзначений нагородами за виявлену хоробрість у боях і вміле виконання дипломатичних доручень. У чині капітана вийшов у відставку. З тисяча вісімсот десятого року працював наглядачем дому для виховання дітей бідних дворян. Під час війни тисяча вісімсот дванадцятого року Котляревському доручили сформувати козачий полк. Він не брав безпосередньої участі в боях, але після розгрому наполеонівської армії неодноразово виконував відповідальні доручення. Вернувшись додому, Котляревський поринає в театральну діяльність, влаштовує вистави, де сам грає комічні ролі. Полтавський театр стає провідним в Україні. У цей період була написана п'єса «Наталка Полтавка». У тисяча вісімсот вісімнадцятому році був призначений директором Полтавського театру. Іван Котляревський, глибоко обізнаний у культурно-мистецькому житті України, був чудовим знавцем українського фольклору, підтримував зв'язки з багатьма письменниками-науковцями. Стиль життя Івана Петровича порівнюють з Григорієм Сковородою. Кожен із них намагався уникати прямих контактів із владою. Але якщо Сковорода мандрівний філософ, то Котляревський майже все життя прожив у Полтаві.
Він ніколи не був одружений. Останні роки свого життя Котляревський не виїжджав зі свого маєтку, та до нього постійно приїжджали друзі. В тисяча вісімсот двадцять сьомому році він обійняв почесну посаду попечителя богоугодних заведень. Так називали тоді лікувальні заклади, притулки і богодільні. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році через хворобу залишив службу. Перед смертю він відпустив на волю сім'ї кріпаків, а гроші та майно роздав родичам і знайомим. десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року Іван Котляревський помер. На його похорон зійшлося майже все населення міста, щоб віддати шану великому письменнику. Згодом йому спорудили пам'ятник, де на мідній дошці було зроблено напис «Майор Іван Петрович Котляревський, сочинитель Енеїди на малорусском наречии». Іван Котляревський завдяки своїй праці зумів воскресити українську мову, гнану й десятиліттями придушену. Енеїда повернула сили для боротьби за існування тоді, коли у відродження після знищення гетьманату і Запорозької Січі вже майже ніхто не вірив. дві тисячі двадцять третій рік ювілейний для Енеїди Івана Котляревського, їй двісті двадцять п'ять років. Поема «Енеїда» – великий твір загальнонаціонального значення, перший в українській літературі твір, написаний живою народною мовою. Над Енеїдою Котляревський працював близько тридцяти років з перервами. Три перші частини вийшли друком у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, четверта – в тисяча вісімсот дев'ятому, п'ята – в тисяча вісімсот двадцять другому. Повністю твір завершено в тисяча вісімсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. В тисяча сімсот дев'яносто восьмому році перше видання Енеїди з'явилося завдяки ініціативі конотопського поміщика мецената Максима Пурпури, який належав до гурту прихильників української мови та літератури. До його рук потрапив список перших трьох частин поеми Котляревського, і Пурпура своїм коштом видає її. Повний текст Енеїди опубліковано тільки після смерті автора у тисяча вісімсот сорок другому році. Поема заснована на сюжеті одноіменної класичної поеми римського поета Вергілія, складається з шести частин. Вже двісті двадцять п'ять років українці щиро сміються над пригодами Енея, троянця в козацьких шароварах і жупані, парубка моторного, що змушений був покинути сплюндрований ворогами рідний край і шукати нової вітчизни. А в підтексті поеми зашифровано цілий пласт нашої історії.
Цей твір є першокласним джерелом українознавства, українського побуту та культури вісімнадцятого століття. У поемі названі українські імена, згадуються назви міст, органічно вжиті народні прислів'я, приказки, пісні, представлена етнографічна побутова лексика, назви одягу, їжі, житла, хатнього інтер'єру, сільськогосподарських знарядь, народних ігор, назви спорідненості і свояцтва. У творі зафіксовано близько семи тисяч слів. Енеїда ввійшла в золотий фонд не лише української, а й світової культури. Він між нами тепер, він зібрав нас усіх, хто ж на поклик його озоветься? З-поза довгих ста літ, чи ви чуєте сміх? То Іван Котляревський сміється. Тож запрошуємо всіх завітати до бібліотеки номер сорок два для більш детальнішого ознайомлення з творчістю та біографією Івана Котляревського.